Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я хотів би вам показати дуже-дуже таку відому світову мелодію «Белла Чао». І вона для нас ще близька, тому що Христина Соловій використала її в своїй пісні «Українська лють», яку, я думаю, всі так само слухали і люблять. Тому сьогодні без слів, тому що розборів на цю пісню дуже багато, але я підібрав такий нестандартний, ем, нестандартну таку аранжировочку і хочу вам з нотами, з табулатурами все показати. І так, граю повільно, фраза за фразою, поруч будуть з'являтися, як завжди, всі схеми, ноти, табулатури.